Доброго дня, шановні українці. Хочу швиденько процитувати останнє нове відео Віталія Портникова. Якщо не встигну процитувати свій коментар, прошу підписатися на мій канал і прослухати коментарі як продовження до цього відео. Це дуже важливо. Тематика майбутнє України. Отже, цитую. Як тільки замовкнуть гармати, величезна частина наших співвітчизників, готових зрадити Україну заради союзу з путінською Росією, буде знову готова реалізувати свої політичні симпатії на виборах. Я весь час кажу, не забувайте, після війни на українців чекає електоральний шок невідомого нам масштабу. І для того, щоб цей шок був сильний, і щоб він був такий електричний, щоб він паралізував українську державу, російські спецслужби працюють вже сьогодні, не очікуючи закінчення війни. Вони вже сьогодні розкладають яйця в різні корзини, в різні кошики, щоб не дати можливості Україні за будь-якого результату війни вибратися з російської пастки. Це проста робота, і я вас переконую, що це другий план, а є ще третій, четвертий, п'ятий. Вони наполегливо працюють. Не треба думати, що прийде день, коли вони скажуть, все нам не цікаво, ми ставимося до України як до якоїсь там іншої держави, як до Німеччини чи Франції. Такого не буде ніколи. Поки є Росія, вона буде боротися. Поки є Росія, вона буде боротися за повернення України під свій вплив або до свого складу. Отже, мій коментар і моя думка з приводу цього. Якщо, не дай Бог, держава і люди України і Європи, підкреслюю, дозволять пролізти проросійським кандидатам, ворогам України і Європи, це означає не тільки поразку, а і смерть України, її державності і в цілому Європи в майбутньому. Страшно навіть уявити, що потім чекає на кожну українську родину. Друге питання до кожного українця, громадянина України і Європи. Чи готові українці до виборів сьогодні? Чи допустять українці зрадників, а отже ворогів України, Європи на вибори? Тому що ті, хто надасть дозвіл, це стосується кожного з нас, ті, хто надасть дозвіл подавати кандидатури зрадників і ворогів України, які приведуть путінську Росію в кожну родину України, згодом Європи. Ті, хто надасть дозвіл.